Я думаю, що коли виборці бачать, що це достойна людина, і яка має авторитет на цьому окрузі, по якому вона балотується, то я думаю, що ця сума буде невелика. Але ми бачимо разом з тим, що по деяких округах працюють люди, які в свій час заробили в різний спосіб, я думаю, скоріше нечесний, багато грошей дуже, і ці гроші вони витрачають зараз на свою виборчу кампанію. І я хочу сподіватися, що наші люди будуть це, виборці, розуміти, і е, хай вони ці гроші використовують і беруть від тих людей, але не голосують за них.
Ці наповнення ставлять нас абсолютно у нерівні умови. Одні, наповнюючись з кримінального джерела, мають доступ до засобів масової інформації, можуть роздаровувати людям гречки і все решту, інші таких можливостей не мають. Тому я вважаю, що сьогоднішні вибори будуть випробуванням для всіх, де зіграти свою роль, виняткову роль мають не гроші, а спосіб мислення кожного, того, який кандидує, і той, хто обирає.
Тот, хто не має в заначнику певної суми, він не може йти на вибори, тому треба організувати і інф-, е, е, інформативно це, і в засобах масової інформації треба, треба дані.
А сума має бути велика?
Ну, я, ви знаєте, той, хто йде, от я якби йшов на вибори, то я би шукав тільки такі кошти для того, щоб забезпечити, розумієте, певну рекламу і певний доступ до засобів масової інформації. Тому за-, на сьогоднішній день все треба платити.
Я би не сказав, що когось на Львівщині можна називати олігархом в класичному значенні цього слова. Є, звичайно, певні бізнесмени, які мають серйозний і фінансовий, і інформаційний, і політичний вплив на Львівщині. В цьому немає нічого поганого.
А зокрема, можете прізвище назвати?
Але, але, але домінанти, я боюсь когось забути, і тому на мене можуть образитися.
Ну, хоча би кілька.
Ну, я вважаю, що досить серйозними бізнесменами, які мають вплив на політичне і суспільне життя, це є Антонов, це є Петро Димінський, це є брати Дубневичі. Ті, що є серйозними бізнесменами, в, є така світова практика, вона вже проводиться в Україні, вони самі не кандидують. Це, знову ж, це є такі зараз маркери для суспільства. Тобто, якщо людина сама кандидує, а називає себе дуже багатою, значить вона такою не є. Тому що і вона не є тоді впливовою. Тобто впливова людина, насправді, вона займається своєю справою, і є інші люди, на яких вона намагається впливати і таким чином навіть свої політичні певні амбіції задовольняти.
Насправді олігархів на Львівщині не так багато. За версією журналу «Фокус», у двохсотню найбагатших і найуспішніших українців входять лише семеро вихідців із нашої області. На тридцять третьому місці у рейтингу і перший серед наших співвітчизників – співвласник концерну «Галнафтогаз» Віталій Антонов. Його статки оцінюють у чотириста сімдесят сім мільйонів доларів. На сорок шостій сходинці співвласник холдингу Т К С Іван Торський із трьома сотнями тридцяти семи мільйонами умовних одиниць.
Третій серед багатіїв області і сто сорок шостий у всеукраїнському рейтингу співвласник Моршинської, колишній очільник Львівщини Микола Кміть. Його статки п'ятдесят шість мільйонів вісімсот тисяч доларів. сто сімдесят п'яті у списку власники Т З О В колійно-ремонтні технології брати Дубневичі. Їхнє майно оцінюють у тридцять вісім мільйонів двісті тисяч доларів. І врешті сто вісімдесяте, сто вісімдесят перше та сто вісімдесят друге місця розділили три співвласники молочної компанії «Галичина», у кожного з яких по тридцять сім мільйонів доларів.